Як молодим хлопцям досягнути психологічної стійкості?
Я думаю, що на рівні біології це історія, яка або є, або немає, по-перше. Не всі люди можуть цього досягти в будь-якому разі. Є люди стресостійкі, які можуть, у яких в моменти стресу час не зменшується, а навпаки розтягується. Це не дуже частий тип людини. Ну, а якщо <laughs> говорити про, так би мовити, усвідомлений вибір, ну, читайте Марка Аврелія. Стаїцизм – хороша штука для того, щоб випрацьовувати в собі психологічну стійкість. Тому що ключовий момент психологічної стійкості – це там навіть не прийняти рішення, це важливо, там, не там мати волю для того, щоб його постійно здійснювати. Де ламається більшість людей? По-твоєму, все не буде. Ти постійно будеш стикатися з тим, що фактори, які від тебе абсолютно не залежать, грають проти тебе. І от будуть оці удари долі, удари долі, удари долі. Якщо з ними ти не можеш внутрішньо справлятися, якщо у тебе з'являється злість, як же так, я же правильний, я все правильно роблю, я за правильну справу, а от доля до мене, там, фатум, що завгодно, Бог несправедливі, не буде у тебе психологічної стійкості. От стаїцизм, він про те, що в першу чергу треба випрацьовувати спокійне сприйняття ударів долі. Будеш їх сприймати, тоді і та лінія, яку ти будеш гнути, вона буде от доходити до кінцевої точки. Найбільші удари долі під час війни – це замисли старшого начальника.